В місті бардак, жодного пляжу, який є в місті, крім того, що я створив, не відповідає нормам, ні пандусів, нічого.
Сьогодні у нас нет жодних питань, жодних питань до пляжу з, для людей з інвалідністю, який був побудований по ініціативі Одеської міської ради. Потім до нас долучився підприємець, який раніше, в сімнадцятому році, зруйнував наша, нашу власну власність, а саме пандуси, які стояли в нього на комерційному пляжі. Розширяючи свою територію комерційну, він просто прибрав пандуси, які там стояли.
Вам досі не зрозуміло, що з пляжами Калетон та інклюзивним? У цьому експлейнері ми вам пояснимо. першого серпня дві тисячі сімнадцятого року товариство з обмеженою відповідальністю «Focus Logistics», власником якого є бізнесмен Юрій Дегас, та управління інженерного захисту території міста та розвитку узбережжя Одеської міської ради уклали договір про оренду ділянки пляжу «Дельфін», яка розташована між траверсами дванадцять та дванадцять А. Мова йде про територію, на якій нині розміщений платний пляжний комплекс «Калетон». Поруч з ним інклюзивний пляж, який також перебуває у оренді Юрія Дегаса. двадцять четвертого квітня цього року рішенням виконавчого комітету Одеської міської ради було призначено замовника робіт з проєктування та реконструкції ділянки пляжу, де розміщений Калетон. Водночас із тим, двадцять п'ятого квітня міська рада надіслала повідомлення Юрію про розірвання договору оренди в рамках пункту сім п'ять особливих умов угоди.
На одному із засідань Ради безбар'єрності і виконкому було прийнято рішення щодо розробки нового проекту інклюзивного пляжу, який буде передбачати створення відповідного басейну з маніпулятором для того, щоб люди з інвалідністю на кріслах колісних могли, могли користуватися, так сказати, морською водою, не заходячи до води. І у зв'язку з цим сам по собі договор оренди, який був ізначально заключений, там є пункт, якщо міська рада та орендодавець буде вносити якісь проекти реконструкції пляжу, то договір розривається в односторонньому порядку, і про це попереджається орендар за тридцять днів до закінчення такого договору. Це було зроблено в законодавчому форматі і як це потрібно, як це передбачається самим договором.
Ні, дивіться, ми отримали, якщо я не помиляюсь, повідомлення чотирнадцятого травня офіційно. Ось чотирнадцятого чи п'ятнадцятого травня тільки отримали офіційно. Тому як, які тридцять днів?
Є ж, є ж відмітки, є документи цього, а не просто їхні слова.
У пункті сім п'ять договору оренди прописано, цитую, «Орендар зобов'язаний звільнити територію у тридцятиденний строк з дати надіслання повідомлення орендодавця з урахуванням п'ятиденного терміну поштового пробігу». Відповідно до цього пункту договір оренди припиняє дію тридцятого травня цього року, і до цієї дати орендар має виїхати з пляжу Калетон.
Спочатку це інклюзивний пляж міський був, Калетон завжди. І взагалі назва Калетон – це не назва цього бізнесу, це назва пляжу, який був там віками. Да? І тому це були питання, коли бізнесмен звернувся для того, щоб там створити бізнес, була така пропозиція, що все, все ж таки інклюзивна частина була. В цьому і є питання. Що стосується питань, які сьогодні є, це питання водопостачання і каналізації, тому що лічильники, показники, які показує пляж, які фактично були раніше, і взагалі те, що використовується бізнесом, вони там в десятки разів відрізняються. Тому були виїзні комісії, де виїжджали і запитували, просимо надати документи відповідні і відповідні запити. Тому ось такі питання. Щодо сплати налогів, наскільки я інформований, питань не було, тому що якщо б він не сплачував, то були б відповідні судові позови до цього бізнесмена.
Їхнє рішення безпідставне з усіх сторін і з того, що ми за власні кошти готові е, зробити цю реконструкцію. А чомусь їм треба використати бюджетні кошти, хоча можна на них купити там десятки пікапів, тисячі дронів і зробити сотні пандусів в місті, де їх нема. А вони... Моя особиста думка, це зроблено тільки для того, щоб ви вивчали документи, що тут планується забудова восьмиповерхового будинку, їм потрібен ще й за власні кошти басейн і свій особистий пляж. На жаль, там нема нічого святого. Дивіться, ми запропонували їм, звернулися до них, що ми повністю проект реконструкції та побудови інклюзивного басейну готові взяти за власні кошти, тобто, тобто позабюджетні. Розробити проект за власні кошти і побудувати це. Відповіді не було.
Ми звернулися по коментар до адвоката Василя Домуші, аби він нам деталізував розірвання договору між міською владою та орендарем.
Зазначу, що відповідно нашого чинного законодавства і відповідно даного договору оренди, який є діючий, в договорі чітко прописані як права сторін, так і обов'язки сторін. Якщо розглядати права сторін як орендодавця і орендаря, то кожна із сторін має певне право на ініціювання питання розірвання договору оренди. Однак повинні бути чіткі підстави, щоб це зробити. В нашому, в нашому випадку, як ви посилаєтесь на пункт сім п'ять, так він передбачений в договорі. І це право однієї із сторін ініціювати це питання. Знову ж таки, є чинне законодавство у нас в Україні, яке передбачає певну можливість у подальшому оскаржувати рішення однієї з сторін. І також в договорі, який ви надали, чітко прописана ситуація, де якщо є якісь суперечливі моменти, то одна із сторін має право звернутися до суду і поставити чітке питання, чи правомірне ініціювання даного питання і взагалі розірвання даного договору оренди. Тому якщо є сумніви щодо м, законності, незаконності будь-яких питань, які стосуються даного предмету договору, кожна із сторін е, має право ініціювати питання в суді щодо оскарження або не оскарження певного рішення. І саме м, при розгляді судового, судовому засіданні цього питання е, суд буде вирішувати законні чи незаконні підстави розірвання даного договору оренди.
Як повідомив нам орендар пляжу Юрій Дегас, найближчими днями він та його адвокати планують звернутися до суду, аби оскаржити рішення про розірвання договору. Ми слідкуватимемо за справою та сповіщатимемо вас про її розгляд у суді.
А вже ж ми підемо в суд, тому що це неправильно, беззаконні дії, до яких є багато питань.